Президент США Дональд Трамп заявив, високі тарифи на китайські товари суттєво знизяться, але не будуть нульовими. Трамп сказав журналістам, сто сорок п'ять відсотків – це дуже високий показник, і він не буде таким високим. Коментарі зробив, коли запитали про заяву міністра фінансів Скотта Бессента, котрий повідомив, високі тарифи між США та Китаєм фактично заблокували торгівлю між країнами. Торговельна війна з Китаєм є нежиттєздатною та очікує деескалації у найближчому часі, інформує C N N. За словами міністра фінансів США Бессента, замість жорсткого розриву або повного роз'єднання між США і Китаєм метою є перебалансування торгівлі.